Зараз трохи змінимо тему і поговоримо про приємне, про літературу. Вже традиційна добірка книг від нашої літературної оглядачки Аліни Люшиної до вашої уваги. Можливо, знайдете для себе щось цікавеньке почитати на дозвіллі.
Чи було у вас бажання зазирнути за лаштунки життя відомих людей? Книги біографії дозволяють глибше дізнатись про тих, про кого на перший погляд і так все відомо. Деякі історії надихають, деякі дивують або навіть розчаровують. Колишній прем'єр Британії та улюбленець усіх українців Борис Джонсон анонсував книгу про своє життя. Він розкаже про роки, які провів на посаді, скандали та найвизначніші події, які переживало королівство останнім часом. Видавництво HarperCollins запевняє, мемуари Джонсона будуть ні на що інше не схожі. Щоправда, поки дату публікації біографії не розголошують, тож нам залишається тільки чекати. А от наступна біографія теж пов'язана з Борисом Джонсоном, бо написана ним самим. У книзі розповідається про колишнього прем'єра Британії Вінстона Черчилля, одного з найвидатніших політичних діячів в історії. Промови Черчилля миттю розліталися на крилаті фрази. Він називав владу наркотиком, казав, що війна – це коли за інтереси інших гинуть абсолютно безневинні люди, та що Росія ніколи не буває такою сильною, як ти боїшся, і такою слабкою, як ти сподіваєшся. У книзі «Фактор Черчилля» Джонсон аналізує помилки та досягнення, розвінчує міфи та віддає належне відчайдушності, красномовності та глибокому розуму свого видатного колеги. Він вселяє росіянам страх навіть після власної смерті, а для українців є символом боротьби за незалежність. Особистість Степана Бандери оповита міфами і вигадками. З одних трибун його називають ворогом, а з інших – провідником і героєм. Книга «Степан Бандера. Людина і міф» знайомить з біографією видатного українця. Розповідь написана на основі зібраних і опрацьованих автором українських і закордонних джерел. Ще одна книга «Степан Бандера. Провідник української ідеї» написана кандидатом історичних наук Миколою Посівничим. Видання є найновішим і найповнішим на сьогодні дослідженням про життя видатного українця. Всесвітньо відомий менеджер і винахідник, людина, що зробила яблучко одним з найпізнаваніших логотипів та, без сумніву, змінила наше уявлення про цифрові технології. Так, мова про Стіва Джобса. Книга «Стів Джобс» – перша та єдина офіційна біографія засновника Apple, дані якої вивірено особисто її героєм. Автор книги Волтер Айзексон узяв близько 40 інтерв'ю у Джобса, опитав більше 100 людей із його оточення – родичів, колег, друзів та конкурентів.
Біографія мала вийти ще за життя героя, втім він несподівано помер і не дочекався прем'єри. Лише за перший тиждень продажів читачі з усього світу придбали майже 400 тисяч примірників біографії, а у книжковому магазині Amazon.com вона увійшла в рейтинг найбільш продаваних книг. Люди, яким настільки не вистачає клепки, що вони гадають, начебто можуть змінити світ, якраз його і змінюють, сказав колись Стів Джобс, і ця історія, без сумніву, тому приклад. Але одна з найочікуваніших біографій для українців – «Залізний генерал. Історія людяності». Це розповідь про головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Книга написана найближчим свідком подій, дозволить зазирнути за лаштунки доленосних нарад, почути голоси тих, хто стоїть пліч-опліч і наближає перемогу. Так описує новинку видавець. Хто пише біографію та коли вона з'явиться на полицях, поки таємниця. Втім, цілком ймовірно, що книга вийде саме 2023-го і стане новим бестселером. Аліна Люшина, телеканал «Київ».